Перш за все дивимось на Авдіївку. Генеральний штаб там передавав про 14 атак за останню добу в напрямку населених пунктів Бердичі, Семенівка, Уманське і на півдні це у нас Первомайське та Невельське. На жаль, маємо зміни по карті поблизу Первомайського. Ворог просунувся на північному заході від цього села в напрямку Нетайлового. В самому Первомайському зараз тривають бої. Як ми і говорили, що росіяни будуть активно лізти з півдня, оскільки в районі Орлівки і Семенівки вони вперлися в ось цю систему водойм, ну і плюс ще й відхопили знатно біля Тоненького, звідки, до речі, з'явилося ще більше свіжих матеріалів від цього масового наступу росіян біля цього селища Тоненьке, де чітко проглядається, як саме виглядав цей рознос. Там наші розрахунки ПТУРів і оператори протитанкових комплексів «Джевелін» дійсно відстрілялись надзвичайно ефективно. А ви далі по відео побачите, як летять ракети по російській броні. А в цьому наступі ворог також використовував і задіював свої надсучасні танки Т-90М «Прорив». Всього вони пустили в атаку 36 танків, аж 12 бойових машин піхоти, половина яких згоріла разом з десантом, решта передумала і почала відступати. Тут вони дійсно накопичили ресурс і цілком можливо, попри такий провал, будуть повторювати ці навали, але я думаю, що їх зустрінуть так само. От ви бачите по відео, як летить протитанкова ракета, і зараз вона згори максимально різко піде вниз в башту ворожої броні. От чергове влучання, так їх і розбирали із флангу. До речі, паралельно там назустріч противнику виїжджали і наші танки, які напряму наводились на ворожу бронетехніку. І після цього всього побоїща, яке ви щойно подивились, цього масованого наступу, наші військові говорять, що по перехопленнях почали отримувати інформацію про те, що окупанти після цього рашу масово тепер починають відмовлятися йти на штурми, навіть попри загрози їхніх командирів. А це ви вже чули і про загороджувальні отряди, і про загрози розстрілів, і масові побиття. Втім, навіть це стримує їх так атакувати. Тому ось це масове спалення російської броні, яке ви вкотре переглядаєте, несе ще й за собою великий психологічний характер і тиск на ворога. І наостанок хочу показати неприємну картину, але вона дуже яскрава тим, що зрозуміти, яке бидло воює в російській армії. Їм всюди вважається Радянський Союз.
Подивіться на ось цей мурал. Це Авдіївка, його написав харківський художник Олександр Бріцев. Це було ще в 19-му році, за 2 роки до повномасштабного вторгнення. Вже на той момент Авдіївка насправді натерпілась, пам'ятаєте, і АТО, і ООС. Мурал цей називається, ось так він виглядає зблизька, прекрасний будинок. Називається він «Ріка життя», а для освободителей, яких називає російська пропаганда, це все Совєтський Союз, болото, в якому вони, власне, звикли жити. Ще раз перегляньте ось цей парк, де все чисто, висаджено і яскраво, і як виглядає це все зараз. Вони якраз йдуть по цій алеї.
Это надпись «Я» какая-то Авдеевка. Ну, в данный момент здесь точно
Я люблю Авдеевку.
Да слово «люблю» по-другому пишется.
Но любить ее тоже надо. За ее просторы.
За какие просторы?
За ее инфраструктуру. Ты посмотри.
Красивый дом.
Суеты нету.
Бабеночка нарисована еще в Советском Союзе наверняка.
Тихо.
Сиська?
Мужики нам аккуратненько.
<laughs> Ну да, кстати, аккуратно вокруг сиськи <laughs> разрушилась. Я же говорил, красота спасет мир. А сиська тем более.
От я ще раз покажу, наскільки це все гарно виглядало до приходу російського сапога. Загалом ви самі чули, там в головах тирса, і розумієте, від чого всіх вберегла і продовжує берегти українська армія, тому не забувайте на неї донатити. Ми повертаємось до карти далі, тепер переходимо трошки північніше на Бахмутський напрямок. В росіян там було просування в Іванівському. Ми вчора розглядали і підірваний міст на виїзді з цього селища, яке вони, далі ми бачимо по карті, що не контролюють повністю. Відповідно, в них немає виходу на ось цю трасу 0504. Вище в Богданівці змін немає, як і контролю тут за ще однією трасою 0506. Наші підрозділи не дають їм там можливості зачепитись. Вводять росіяни насправді резерви, намагаються тиснути на всі навколишні населені пункти. Південніше їм не дає спокою Кліщіївка і Андріївка. Це для них своєрідний блок, щоб повноцінно наступати на Часів Яр, їм потрібно таки зайти в Кліщіївку і Андріївку, оскільки тут є загроза удару вже з нашої сторони. І в подальших планах ворога, звичайно, зачепитися за Костянтинівку, але наші військові тут максимально насипають, щоб ці плани залишились хіба що мріями. Зокрема, чудово палили за останню добу, вона була дуже урожайною на Тосочки.
Ось це відео. Наші військові з бригади «Азов», Національна гвардія України, за останню добу знищили вже другий сонцепьок. Це відео денного ураження. А взагалі сонцепьок – це важка вогнеметна система. Коштує вона близько 15 мільйонів доларів, і пускова от цієї РСЗВ, куди щойно прилетів FPV-дрон, розрахована на 24 термобаричні ракети. Такі боєприпаси буквально випалюють площу ураження і дуже насправді небезпечні. Щоправда, дальність стрільби в Санцепьока невелика, в кращому випадку до 6 кілометрів. Ось це я перемикаю вже відео нічного ураження. І оця дальність до 6 кілометрів – це і найбільша катастрофа для цієї машини. Сонцепьок, якими росіяни так пишаються, по факту гуляє неподалік лінії фронту і в зоні досяжності величезної лінійки озброєння. Це і ПТРК, і як і в цих двох випадках ворожі системи дістали наші FPV-шки. Тому, якщо згадуючи одна така 15 мільйонів, тобто мінус 2, 30 мільйонів втратили росіяни. Також був ще один влучний момент, влучний приліт. Ми спалили, ну, додивимося це відео, в Сонцепьока він був заряджений, значить не встиг відстрілятися і в нього здетонував боєкомплект. Також наші бійці, це вже був спецпідрозділ «Омега», теж Національна гвардія України, вони уразили сучасну російську БМП-3, і там взагалі рухалась ціла колона, але, власне, останньою живою залишилась ця БМПшка. І якраз цю хвилю вони успішно ліквідували. На БМП-3 спеціально прилетів наш FPV з кумулятивним набоєм і, власне, знищив бойову машину піхоти за 2 мільйони доларів.